Ну, попередньо скажу, що Ірпінь постраждав найбільше в Київській області. сімдесят відсотків міста було пошкоджено, п'ятдесят відсотків зруйновано повністю. В нас не було жодної школи і садочку, які не були пошкоджені або частково, або повністю. Ми за цей рік, після звільнення нашого міста, я вважаю, провели дуже багато, дуже таку велику роботу, але на масштабах руйнації вона все одно дуже маленька, здається. В нас на даний час відновлено вже більше п'ятсот багатоповерхових будинків. Це покрівлі, це вікна, це фасади. Нам вдалося до зими відновити саме покрівлю і вікна, тому що ми розуміли, якщо ми не зробимо людям кришу, не замінимо вікна, які були повністю пошкоджені, то за зиму ми потім втратимо повністю будівлю. І це вже буде інші зовсім витрати і зовсім інші пошкодження. А також нам вдалося відновити майже всі садочки і школи. На даний час дві школи ще, які е, йдуться ремонтні роботи. А що стосується спортивної інфраструктури, у нас повністю зруйнована дитяча юнацька спортивна школа і стадіон «Чемпіон». Стадіон «Чемпіон» під патронат взяли відновлювати Юнайтед двадцять чотири, програму президента, і особисто амбасадор цього напрямку Андрій Шевченко. Він приїздив, він презентував ці проекти, вони зараз збирають кошти. І ми вже чекаємо, коли це відбудеться. Я особисто прийняла більше ста делегацій, це президенти, прем'єри, дипломати, високопосадовці інших держав. І це люди, перші люди своїх держав. Звичайно, є протокол, про який ми можемо з ними спілкуватися і що ми можемо їм, що ми можемо них просити. Вони всі приїхали в Ірпінь і були вражені тим жахіттям, яке десь тут, саме тут відбувалося. І дуже важливо те, що вони приїхали і це побачили, тому що коли вони це чули або бачили по телевізору, або на фотографіях, вони до кінця не вірили. Пропаганда дуже велика була зі сторони ворога, що це фейки, що це неправда. І коли вони приїжджали сюди, дуже багато було таких моментів, коли вони міняли прямо тут свою думку. Наприклад, коли приїжджав Президент Макрон, Драгі і Шольц, вони одночасно приїжджали в Ірпінь. Вони до цього були налаштовані так, ну, не дуже позитивно в нашу сторону, але після того, що вони побачили, і на прес-конференцію президента, вони взагалі змінили, змінили свою думку. І е, після кожного такого візиту в нас е, була розмова з партнерами з цих держав, це з посольствами, з представниками, з містами-побратимами. У нас дуже багато міст-побратимів в інших державах. І ми показували, що ось ваші, ваші перші лиця приїздили до нас, вони це бачили, вони особисто це чули і знають все горе те, яке в нас тут відбулося. І вони нам дуже потужно допомагали. У нас, наприклад, місто Мілуокі, Португалія, вони взяли, нам перечислили п'ятсот тисяч євро на відбудову школи. Наприклад, місто побратим з Німеччини нам допомогло там машинами пожежними. І так точечно кожне місто, побратим або посольство нам ну, в кожному напрямку допомагало. Тому той рівень делегацій, які приїздили до нас, вони вже вели співрозмову вже з нашим президентом, на яку допомогу вони розраховують від цієї держави і яка буде допомога для України вже на рівні державному. А ми зі своєї сторони показували вже на місцевому рівні з містами-побратимами, що нам треба. Під час бойових дій в нас з'явилося місто-побратим Мілуокі, Португалія. В нас з'явилося місто-побратим в Штатах, це Майамі. Вони нам е, пообіцяли і передають зброю для нашої територіальної оборони поліції. Е, ну, зараз ще ведемо переговори з декількома державами. Ми намагаємося з перших днів, як тільки почалися бойові дії, ми всі були на місцях, наш мер очолив територіальну оборону, ми всі вступили до лав територіальної оборони. І ми намагали, намагаємося допомагати всім, що можемо. Депутатський корпус у нас дуже потужно працює. Це гуманітарна допомога, це допомога мешканцям в юридичному напрямку, ну, взагалі психологічному напрямку. Ми залучили дуже багато таких, як Червоний Хрест і інші благодійні фонди, які займаються психологічною допомогою, які працюють з людьми. Це комунікація з іншими містами, партнерами, фондами, затягуючи до нас постійну допомогу. Ну, так сказати, там ну, дуже багато роботи, і сказати там конкретно дуже можна про це багато говорити. Ну, ми намагаємося робити все, що від нас залежить. Вихідних у нас зараз немає, двадцять чотири на сім працюємо.
Що стосується мешканців міста, дев'яносто п'ять тисяч населення, у нас стотисячне місто, дев'яносто п'ять тисяч населення нам вдалося евакуювати в перші дні повномасштабного вторгнення. І цим самим ми врятували десятки тисяч життів, тому що так як постраждало місто, ми розуміємо, що було б дуже багато жертв. А евакуйовували людей спочатку, багато евакуйовувалося людей автівками, потім евакуйовували людей потягом, потім е, ворог підірвав колії, і нам прийшлося пішки людей до Романівського моста вести пішки декілька кілометрів під постійними мінними обстрілами. Але дев'яносто п'ять тисяч населення вдалося евакуювати. п'ять відсотків – це ті, хто був в окупованій території, сімдесят відсотків міста було підконтрольно Збройним силам України, нашій територіальній обороні, тридцять відсотків, які межували з Бучею, Гостомелем, Ворзелем, вони були в окупації. І ті люди, які потрапили в окупацію, і ті люди, які відмовилися по якійсь причині виїжджати, у нас такі теж були, ви знаєте, вони залишилися тут. Але на даний час повернулося вже більше дев'яноста відсотків населення. Це ми бачимо по водопостачанню, по всім показникам, по життю в місті. Також Ірпінь, чомусь саме в Ірпінь, для нас це дуже дивно, з міст, регіонів, де зараз йдуть бойові дії, де є окупація, внутрішньо переміщених, переміщених осіб в Ірпінь приїхали і зареєструвалося більше двадцяти п'яти тисяч за цей рік. Ми задавали питання, чому саме Ірпінь? Ірпінь же ж пошкоджений більш за все в Київській області. А вони нам кажуть, а тут е, відчуття безпеки є. Ви відбили, ви устояли, ви залишились на місцях і чомусь хочеться тут бути. Ну, у людей, мабуть, спрацьовує якийсь такий тригер, тому вони їдуть саме в Ірпінь. Що стосується дітей, вже багато дітей, хто у нас частина займається очно, частина ну, онлайн, да, да, дистанційно. На перше вересня, коли до нас приїздив президент, в нас школярів маленьких віком там, перший, другий, третій клас пішло більше, ніж дві тисячі. Це не той час, коли ми, ну, відкривали учебний процес. На даний час вже набагато більше дітей займається, вже багато дітей повернулося, дуже багато родин повернулося, вже люди намагаються повертатися до звичайного життя.
Мені здається, що двадцять третій, що двадцять четвертий рік в нас будуть напрямки однакові. Це відбудувати наше місто, по-перше, повністю. Ще дуже багато роботи, у нас ще дуже багато приватного сектору зруйнованого, ще дуже багато багатоповерхового і критичної інфраструктури, яку треба встанов-, відновлювати і будувати. Тому першочергове це відновити наше місто, відновити життя, щоб людям було куди повертатися. Дуже багато людей живе в модульних містечках, у друзів, у родичів, у сусідів. Тому наша мета номер один – це щоб люди повернулися в свої домівки.